Зорі, срібні в чорнім морі, пропливали кролем на схід, хай чекає захід.
У такому незвичному амплуа можна й не впізнати відомого українського співака, музиканта, автора пісень, а разом із тим фронтмену гурту «The ВЙО» Мирослава Кувалдіна. До лав зе ес у виконавець долучився у лютому дві тисячі двадцять другого та наразі служить у п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді. На базі саме цього формування й був створений славнозвісний «Культурний десант», на рахунку якого тисячі концертів на лінії фронту, у шпиталях, частинах рятувальників та визволених населених пунктах. Цього разу митці завітали й до Кривого Рогу.
Чого засумував, спитали хлопці. Нічого, мовив браття, все гаразд. Здолаємо ми будь-якого ката і зробимо таке життя у нас, що буде ще солодше шоколаду.
Основна зброя культурного десанту – мистецтво та любов до української культури, яка підтримує, підіймає бойовий дух, об'єднує націю та доводить, що бути українцем – це круто. Один з тих, хто підтверджує ці тези – Сергій Харчук, який декламує сучасну українську поезію.
Культурний десант створений десь наприкінці двадцять другого року. Наш е, керівник, ну і він є творцем культурного десанту Коля Серга. От, починалося, ну, з двох людей. Це був він і ще один скрипаль. Вони спочатку по бригаді їздили, е, давали такі невеличкі виступи для, для побратимів, а потім е, стали долучати військовослужбовців з інших підрозділів. І на сьогоднішній день десь, ну, наш підрозділ, це такий експериментальний підрозділ, він нараховує десь тридцять п'ять військовослужбовців.
Культурні десантники працюють на п'яти напрямках – Києво-Чернігівському, Харківському, Донецькому, Запорізькому та Південному, що об'єднує Одеський, Миколаївський, Херсонський напрямок, а також південь Дніпропетровщини та Кіровоградщини. У Кривому Розі виконавці виступали для цивільних у арт-просторі «Штольня».
Нам дуже приємно, що хлопці до нас завітали. На заході були присутні як і жителі мікрорайону Карачуни, так і жителі міста. Це дуже цікавий захід у нас пройшов на базі укриття. Це, звісно, безпечно, тому і вас запрошуємо, шановні глядачі, на наші майбутні заходи, які будуть проходити у нас не тільки в укритті, а й на базі палацу.
Місія культурного десанту – коригування культурного клімату в країні, побудова культурних мостів між Сходом та Заходом, а також між військовими та цивільними.
Рада оборони міста Кривого Рогу та міська влада не тільки організують концертні виступи наших творчих колективів палаців культури, а й забезпечують зворотний зв'язок. Тобто акція «Військові для цивільних». І от сьогодні в арт-просторі «Штольня» в Палаці культури Карачуни відбувається творча зустріч. До нас приїздять військові з невеликою концертною програмою, в ході якої вони вільно спілкуються з глядачем.
Зазначимо, експериментальний арт-простір «Штольня» відкрив свої двері наприкінці дві тисячі двадцять третього року на базі Палацу культури Карачуни, а саме в укритті закладу. Його відновили за підтримки голови Ради оборони Кривого Рогу, влади міста та гуманітарної організації Rotary International. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.